Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо про те, що в Кремлі біснуються, а також про гучні заяви Путіна щодо України. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з коротенького опису подій на фронті. Сьогодні у нас 637-й день повномасштабної російсько-української війни. І за минулу добу без таких суттєвих змін, крім того, що в Україні вже розпочинається зимова погода, вже з'являється перший сніг, і насправді не просто перший сніг. ЗМІ повідомляють про те, що Київ засипало снігом. Також є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Збройні сили України проводять наступальні операції, незважаючи на снігову погоду. Потрібно ще додати те, що російські окупанти і далі атакують, здійснюють такі активні наступальні операції штурмові, знову ці м'ясні атаки, проте не лише м'ясні атаки. Сьогодні з'явилось повідомлення від командувача Тарнавського, який сказав про те, що на Авдіївському напрямку російські окупанти вирішили знову піти колоною техніки, механізованою колоною. Але Збройні сили України відбили цю атаку, колона була знищена 50%. А тим часом Кремль вирішив, скажімо так, показати Путіна. Він взяв участь в віртуальному саміті Великої Двадцятки. До цього він був лише в 2021 році на цьому саміті. Одразу, що цікаво, це те, що ні президент США Байден, ні лідер Китаю Сі Цзіньпін не брали участь у цьому віртуальному саміті G20, але Путін взяв і, звісно, пролунали гучні заяви. Путін заявив про те, що Росія ніколи не відмовлялась від перемовин з Україною. Крім того, він нагадав, що це типу Україна відмовилась від мирних перемовин. Нічого нового в цьому немає. Ми постійно чуємо такі заяви від Кремля, що типу Російська Федерація за мир, і взагалі, як казав раніше Путін, що Росія типу на Україну не нападала. Але далі більше. ЗМІ цитують заяву президента РФ, який заявив про те, що бойові дії – це трагедія, і потрібно думати над їх припиненням. Вже і про трагедію почав президент РФ Путін говорити. Але на тлі таких заяв від Путіна пролунали заяви від канцлера Німеччини Шольца та прем'єр-міністра Італії Мелоні, які його закликали вивести війська з України. Все чітко, ясно і зрозуміло. Якщо Кремль за перемовини, Кремль за мир, якщо Кремль розказує про те вустами Путіна, що бойові дії – це трагедія, то треба просто забрати свої війська окупаційні з України, і все, і на цьому все закінчиться. Але Путін і далі вирішив дістати цю стару заїжджену пластинку, і незрозуміло на яких підставах і чому знову почав розказувати про те, що типу глави інших держав не помічають державного перевороту в Україні, щось почав там нити.
Також він закликав лідерів G20 замість війни в Україні слідкувати за ситуацією в секторі Газу. Загалом з Путіним все зрозуміло. Лідери країн Великої Двадцятки побачили, що насправді нічого не міняється. Побачили, що політика Кремля, вона як була такою лицемірною, вона такою залишається, і що реально Путін не хоче йти на припинення бойових дій, реально ніякі переговори йому, перемовини не потрібні, і це просто лише гучні заяви. Заяви ні про що. Проте, не лише Путін, сьогодні пролунали заяви від Марії Захарової, офіційного представника російського МЗСу, яка почала скаржитись на санкції Європейського Союзу, на те, що Європейський Союз продовжує їх посилювати. Знову ж таки, ситуація з санкціями до кінця не зрозуміла, тому що, з одного боку, насправді ми бачимо, що ці санкції, вони хоч і працюють, але у Кремля є маневри. Кремль отримує насправді великі гроші від продажу нафти і газу в першу чергу. Але Кремль і далі скаржиться на санкції, тому що, як би там не було, санкції все рівно шкодять, і Кремль намагається якось змінити ситуацію. Але навряд чи такі заяви Захарової, чи заяви Путіна, чи заклики, прохання від Лаврова щось змінять. Цікаво, що російські пропагандисти не забувають і про замсекретаря Радбезу РФ Медведєва. Зокрема, вони публікують його анекдоти, так звані, про російські танки Фінляндію. Я одразу хочу сказати і нагадати, що ще відносно нещодавно Путін розказував про те, що це справа Фінляндії, вступ до НАТО. А зараз ми бачимо такі типу анекдоти від Медведєва про російські танки Фінляндію. Зараз ми бачимо, що Російська Федерація здійснює таку міграційну атаку, як це було з Польщею раніше, восени 2021-го, взимку 2022 років. Це те ж саме, і Кремль насправді дуже незадоволений тим, що Фінляндія в НАТО. А фіни молодці, вступили в НАТО. Те саме стосується і Швеції, і Україна буде в НАТО, як би там в Кремлі не верещали. Хороші новини для України. Стартував 17-й Рамштайн, і є повідомлення про чергові пакети допомоги Україні, зокрема від Німеччини, яка передає Україні ще 20 БМП «Мардер» і додаткові 155-мм боєприпаси. Є повідомлення про те, що парламент Болгарії остаточно схвалив передавання Україні 100 БТРів. На жаль, ці БТРи, вони старі, але Україні все одно необхідні. Їх можна модернізувати, відремонтувати. Україні дуже потрібна техніка. Також є повідомлення про те, що Україна отримала від Литви новий пакет військової допомоги. Мова йде про 3 мільйона набоїв, а також системи дистанційного підриву та зимове спорядження.
Окремо необхідно сказати про пакет допомоги від Канади. ЗМІ пишуть, що Канада виділить Україні військову допомогу на суму майже 1 мільярд доларів. Є новини і хороші для України щодо фінансової допомоги, зокрема від ЄС. ЗМІ пишуть, що Європейський Союз переказав Україні черговий транш макрофіну на суму 1,5 мільярда євро. Також щодо Європейського Союзу потрібно додати, що американське видання Bloomberg повідомило, що ЄС готує план надання Україні довгострокових зобов'язань щодо безпеки. Звучить це безумовно голосно, план надання допомоги, довгострокові зобов'язання з безпеки, але я скажу вам так, що Україні зараз конче необхідні снаряди, конче необхідні боєприпаси, важка техніка. Тому було б краще, якби Європейський Союз зосереджувався не на довгострокових планах, а на конкретній, реальній, максимальній допомозі вже зараз. Цікаві новини зі Сполучених Штатів Америки. Хороші для України. ЗМІ повідомляють, що більшість американців підтримують додаткову допомогу Україні. Мова йде про 55% опитаних громадян США, які виступають за виділення Києву додаткових коштів та постачання більшої кількості військової допомоги. Нагадаю, що раніше проводили соцопитування, було лише більше 40% американців, які підтримували виділення додаткової допомоги Україні, а зараз ми бачимо, що вже більше половини. Тобто даються взнаки, зокрема, і такі заяви президента США Байдена, від інших американських політиків, чиновників, впливових у суспільстві людей, і це добре. Також на тлі цієї новини є повідомлення про те, що рейтинг президента США Байдена почав помірно зростати. Мова йде про те, що зараз його рейтинг 44% порівняно з 41% минулого місяця. А закінчимо цей випуск на такій новині. А саме на рішенні Верховної Ради України, яка зробила англійську мову обов'язковою в Україні. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.